Природне лікування хвороби Хашимото, гіпотиреоз за допомогою дієти. Хвороба Хашимото – природна підтримка щитовидної залози і не тільки. Хвороба Хашимото, або аутоімунний тиреоїдит – це стан, знайомий багатьом, хто страждає на гіпотиреоз. І якщо раніше лікування зводилося в основному до замісної терапії гормонами щитовидної залози, то зараз все більше уваги приділяється природним підходам, здатним підтримати функцію щитовидної залози і поліпшити загальний стан здоров'я. Нещодавно проведені дослідження відкривають нові перспективи в цій галузі, і я хочу поділитися своїми думками та спостереженнями на основі отриманих даних та особистого досвіду. Чому аутоімунні захворювання щитовидної залози стають все більш поширеними? Перш ніж заглибитися в конкретні методи лікування, важливо зрозуміти, чому аутоімунні захворювання, включаючи хворобу Хашимото, стають все більш поширеними. Традиційно вважалося, що генетика відіграє вирішальну роль, і це дійсно так, наявність схильності може збільшити ризик розвитку захворювання. Однак, як справедливо зазначається в дослідженні, навіть у однояйцевих близнюків, що мають практично ідентичний геном, захворювання не розвивається в 100% випадків. Це говорить про те, що навколишнє середовище відіграє величезну роль у розвитку аутоімунних захворювань. Саме тут в гру вступають фактори, які часто залишаються за бортом традиційного підходу до лікування. Йдеться про вплив токсинів, хронічний стрес, неоптимальне харчування та дисбаланс мікробіоти кишечника. У сучасному світі ми піддаємося впливу величезної кількості хімічних речовин, багато з яких можуть порушувати гормональний баланс і провокувати аутоімунні реакції. Поліциклічні ароматичні вуглеводні, ПАУ, полібромовані дифеноли, ПБД, та поліхлоровані дифеноли, ПХБ, лише деякі з забруднювачів, які можуть негативно впливати на щитовидну залозу. Я часто бачу, як пацієнти недооцінюють роль навколишнього середовища у своєму здоров'ї. Вони зосереджені на генетиці та симптомах, але не замислюються над тим, як їхній спосіб життя та навколишнє середовище можуть сприяти розвитку захворювання. Ключ до успішного лікування – це комплексний підхід, який враховує як генетичні фактори, так і вплив навколишнього середовища. Чорнушка сатіва – несподіваний союзник у боротьбі з Хашимото. І ось тут з'являється чорнушка сатіва, або нігелла сатіва, маленька спеція з величезним потенціалом. Результати рандомізованого, подвійного сліпого, плацебо-контрольованого дослідження дійсно вражають: зниження маси тіла, зниження рівня тиреотропного гормону, ТТГ, зниження рівня аутоімунних антитіл і підвищення рівня тиреоїдного гормону Т3.
Все це свідчить про те, що чорнушка сатіва може допомогти поліпшити функцію щитовидної залози і зменшити запалення. Я особисто спостерігаю позитивні зміни у деяких моїх пацієнтів, які почали приймати чорнушку сатіва на додаток до замісної терапії гормонами. Вони відзначають зниження стомлюваності, поліпшення настрою і загальне відчуття благополуччя. Однак важливо зазначити, що не всі дослідження дають однакові результати. В одному з досліджень, проведеному за участю пацієнтів з гіпотиреозом, не було виявлено значних змін функції щитовидної залози. Імовірно, це пов'язано з тим, що в дослідженні брали участь пацієнти з гіпотиреозом різної етіології, а не тільки з хворобою Хашимото. Крім того, можливо, що одночасний прийом чорнушки сатіва і гормональних препаратів вплинув на всмоктування активних речовин. Моя порада – приймайте чорнушку сатіва натщесерце, щоб уникнути взаємодії з іншими лікарськими препаратами і забезпечити максимальне всмоктування. Почніть з невеликих доз і поступово збільшуйте їх до половини чайної ложки на день. Чому важливо враховувати індивідуальні особливості? Не можна забувати про те, що кожен організм унікальний. Те, що допомагає одній людині, може не принести користі іншій. Важливо враховувати індивідуальні особливості, такі як генетична схильність, спосіб життя, дієта та супутні захворювання. Наприклад, пацієнти з певними генетичними варіантами можуть краще реагувати на лікування сатива, ніж інші. Пацієнтам з хронічним стресом або дисбалансом мікробіоти кишечника можуть знадобитися додаткові методи лікування, такі як управління стресом, зміна дієти та прийом пробіотиків. Комплексний підхід – ключ до довгострокового успіху. На закінчення хочу підкреслити, що лікування хвороби Хашимото – це не просто прийом гормональних препаратів або добавки з чорнушкою сатіва, це комплексний підхід, який включає зміну способу життя, дієту, управління стресом та підтримку мікробіоти кишечника. Я рекомендую своїм пацієнтам збалансоване харчування, вживайте цілі продукти, багаті поживними речовинами і уникайте оброблених продуктів, цукру та трансжирів. Управління стресом, практикуйте методи релаксації, такі як медитація, йога або прогулянки на природі. Підтримка мікробіоти кишечника, вживайте продукти, багаті клітковиною, пробіотиками та пребіотиками. Уникайте впливу токсинів, використовуйте натуральні засоби для чищення, пийте фільтровану воду та уникайте контакту з пестицидами. Регулярно перевіряйте функцію щитовидної залози, контролюйте рівень ТТГ, Т3 і антитіл до тиреопероксидази, АТПО. Пам'ятайте, що здоров'я щитовидної залози тісно пов'язане із загальним станом здоров'я. Звертаючи увагу на всі аспекти свого життя, ви можете покращити функцію щитовидної залози та підвищити якість життя.
Особистий досвід: я почав включати чорнушку сатіва в свій раціон кілька років тому, в основному через її антиоксидантні властивості. Я помітив, що вона не тільки покращує смак страв, але й допомагає мені відчувати себе більш енергійним і зосередженим. Хоча я не страждаю від хвороби Хашимото, я вважаю, що включення чорнушки сатіва в раціон – це простий і ефективний спосіб підтримати загальне здоров'я і імунітет.